Відеозйомку. Шановні колеги, нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання здійснюється відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради присутні 4 члени комісії, вона є діючою. І в нас є сьогодні один кандидат на посаду директора. Ми ознайомилися з документами. Будь ласка, можна пані Бестужева, так? Інеса Ігорівна, Бестужева Інеса Ігорівна. Всі документи, які вона надала, перший етап пройшли, вона допущена до другого. І наразі ми з вами можемо приступати до безпосередньо проведення конкурсу. Я прошу секретаря запросити пані Інесу Ігорівну на засідання.
Не
Добрий день. Пані Інесо, у нас з вами сьогодні цікавий, насичений день. Ми вам бажаємо успіху. Безумовно, бажаємо, щоб ви могли, вам вдалося розкрити всі свої потенційні можливості, досягти тої мети, заради якої ви сьогодні сюди прийшли. Першим випробуванням для вас буде тестування. Я прошу показати, що в нас є запакований всім членам комісії конверт, відкрити його. Ви пригадуєте свої шкільні та студентські роки, будь ласка, можете обрати будь-який білет, який вам подобається. Покажіть його, будь ласка, членам комісії. Номер 5. Поверніть його, я потім перетасую все.
Білет номер 5. Білет номер 5.
У вас буде півгодини на те, щоб відповісти на запитання цього тестування. Прошу звернути увагу на те, що правильна відповідь одна. Якщо ви зробили помітку, а потім передумали, її потрібно буде закреслити і поставити ту, яку ви вважаєте вірною. Там, де буде дві відповіді, питання не буде зараховано. Будь ласка, підпишіть, поставте підпис, дату, і ми можемо починати. Так, прошу. Секретаря прошу зафіксувати час після підпису. Спасибо большое. Куда я хочу каву? Только я. Кому ще каву?
Дякую.
10 година 6 хвилин. Час фіксуємо.
Все.
Вставайте, будь ласка.
Дякуємо.
Отак, почекайте буквально минуту.
Починаємо перевіряти.
Перше А, друге В, третє Г, четверте В, п'яте А, шосте Б, сьоме А, восьме Г, дев'яте Б, десяте В, 11-те А, 12-те В, 13-те В, 14-те Г, 15-те В, 16-те В, 17-те В, 18-те Б, 19-те В, 20-те Г, 21 В, 22 А, 23 Б, 24 А, 25 Б, 26 А, 27 Б, 28 Г, 29 Б, 30 А.
Так. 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 Ні. Так. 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 Один мінус.
Мінус 29 балів із 30 можливих. Запрошую.
Ми вас вітаємо. З 30 можливих балів ви набрали 29 і переходите до наступного етапу конкурсу. Зараз у нас з вами розв'язання фахової задачі. Будь ласка, запрошую вас знову обрати ваш білет. Покажіть його всім. Четвертий.
Білет номер 4.
Його теж потрібно буде підписати, поставити дату. Обов'язково пам'ятайте, що відповідь має бути лаконічною, але при цьому максимально розгорнуто повною, тому що більше нічого ви додати не зможете. Будь ласка, прошу сідати і секретаря відмітити час.
Час 10:17.